У Луцькій громаді діятиме фонд підтримки підприємництва. Таке рішення вчора ухвалили на сесії Луцької міської ради депутати. І ми просимо Бориса Смаля, директора департаменту економічної політики Луцької міської ради, більше розказати, навіщо створювався цей фонд. І знаємо, на 2023 рік виділили 10 мільйонів гривень, так?
Ну, майже так. Добрий день. Насправді фонд такий створений, але в планах він був ще при затвердженні програми підтримки підприємництва в 2021 році. Один з проєктів цієї програми – це якраз фонд, про який ми зараз говоримо. На останній сесії вже було депутатами прийнято рішення про затвердження положення про цей фонд, і дійсно він спрямований на те, щоб на різні напрямки витрачати кошти, але ці напрямки обов'язково мають стосуватися підтримки підприємницької діяльності в місті. На даний момент в програмі розвитку підприємництва для діяльності фонду передбачено 10 мільйонів гривень, але в бюджеті поки що 7 мільйонів гривень, тому ті кошти, які можна використовувати фактично з 1 січня, починаючи, це 7 мільйонів гривень. І за попередніми планами вони будуть використані для того, щоб співфінансувати витрати підприємців нашої громади на закупку і встановлення альтернативних джерел живлення в тих місцях, де найбільше скупчення населення, і для тих суб'єктів підприємницької діяльності, послугами яких користується найбільша кількість людей.
Скажіть, пане Борисе, а як визначатимуть, кому дати, кому не дати? Бо це ж завжди найрезонансніше питання.
В положенні, яке прийняли депутати про фонд розвитку підприємництва, передбачена наступна процедура. У разі наявності коштів в цьому фонді Департаментом економічної політики надається експертний висновок, в якому має бути вказано причина, по якій потрібно витратити кошти на такий-то напрямок. Давайте от прив'яжемося до генераторів. Це зараз пояснити зрозуміло, на що вони потрібні. А також критерії відбору, наприклад, локація, наприклад, площа, наприклад, згода підприємця у разі блекауту пустити туди мешканців Луцька, щоб вони могли попити чаю, зарядити мобільні телефони або просто обігрітися. Це та причина, по якій будуть надаватися кошти. Ну і перевага, на мій погляд, буде надаватися якраз локації, площі, що це має бути перший поверх. Це якщо про генератор. Якщо через там кілька місяців, бо фонд створений не спеціально під це, а як засіб допомоги підприємництву. Якщо через кілька місяців виникне якась інша потреба профінансувати, до прикладу, там, ну, не знаю, роботу спортивних закладів, то, звичайно, це будуть інші критерії відбору і інша процедура відбору переможців.
І ці критерії, про які я сказав, і сам експертний висновок буде опублікований на сайті Луцької міської ради до приймання заявок від підприємців. І протягом 10 календарних днів підприємці будуть мати можливість подавати свої заявки, їх будуть розглядати спеціально призначена розпорядженням міського голови комісія по відбору цих заявок, яка буде приймати рішення по закінченню терміну 10 днів.
Простими словами, пане Борисе, це в когось є магазинчик чи кафе, він хоче придбати генератор і треба звертатися до вас, так?
Так, або хоче придбати, або вже придбав, тому що передбачена також процедура відшкодування частини коштів.
Ага.
Ну, з відповідними документами. Там є перелік документів в цьому положенні, це через ЦНАП можна буде подати. Ну, документи там нічого особливого, це підтвердження факту підприємницької діяльності, підтвердження витрат понесених або ті, які плануються понести для закупки генератора. Звичайно, все це ми будемо перевіряти, наскільки це правдиві документи, наскільки ціна відповідає ринковій ціні, і на підставі цього теж будемо приймати рішення як одним з факторів, який впливатиме, кому дати, як ви кажете, а кому ні ці кошти.
Але як ви кажете, що, скажімо, в тому магазинчику треба якісь влаштувати для людей можливість, так, зігрітися, попити чаю, якісь створити мінімальні умови, так?
Так. Ну так, мінімальні, я буду хотіти, щоб підприємці створили максимально комфортні умови. Більше того, є такі вже приклади, коли, не чекаючи цього рішення, частина суб'єктів підприємництва в нашому місті за різними адресами вже створили такі пункти, які, ну давайте їх назвемо пункти незламності, такі приватні, які зараз працюють, де дійсно є ряд безкоштовних послуг, там зарядити телефон, попити чаю, просто зігрітися. Вони вже є в місті Луцьку. Звичайно, таким підприємцям хотілося б в першу чергу компенсувати хоча б частину їх витрат, тому що будь-який генератор – це зараз дуже дорого.
Пане Борисе, от буквально вчора з нами була на зв'язку в ефірі депутатка Херсонської міської ради. Херсон після звільнення потребує багато таких от пунктів, як ви сказали, приватних. Так, і там волонтери відкрили один із таких пунктів, і місцева влада почала практично проганяти, перешкоджати діяльності цього пункту, тому що він не від влади, а від, власне, волонтерської ініціативи. Так от, хочемо запитати, чи в Луцьку не виникне така ситуація, що одні підприємці, відкриваючи такі пункти, будуть перешкоджати діяльності, можливо, інші, чи, можливо, там влада почне перешкоджати діяльності тих чи інших підприємців через, можливо, їхню якусь політичну позицію. Не створить, на вашу думку, ця програма така з ручним розподілом цієї допомоги, кому дати, кому не дати, подібних прецедентів, що будуть боротися там за місце встановлення цих пунктів, наприклад, підприємців?
Та ні, я вам гарантую, я не знаю, як там, я не спілкувався з депутатками з Херсона і не знаю, які дії чинить влада. Ми не збираємося цього робити однозначно. Більше того, у нас вже діють такі пункти. Якби не було цього фонду, вони б все одно діяли. Це добра воля депутатів Луцької міської ради, які сказали, давайте допоможемо і тим, які вже працюють, і тим, які ще будуть працювати. Справа в тому, що ті пункти обігріву, пункти незламності, які створені в комунальних закладах і вже готові до роботи, якщо там, не дай Бог, буде блекаут, ну, вони розміщуються переважно в комунальних закладах. Не завжди людині зручно, не завжди холод застає в цьому місці, де знаходиться такий пункт незламності, а й в інших локаціях, де працюють суб'єкти підприємницької діяльності. Ми не збираємося цьому перешкоджати ніяким способом. Поки йде війна, ну, в Луцьку та й в Україні, наскільки я за цим спостерігаю, взагалі відсутня якась політична конкуренція, і слава Богу, бо це зараз дуже недоречно. Навпаки, ну, ми не будемо робити так, щоб когось образити цим рішенням, а будемо старатися максимально об'єктивно вибрати тих, хто справді потребує цієї допомоги. Більше того, запевняю вас, що до створення цього фонду і до прийняття рішення щодо якраз фінансування альтернативних джерел живлення ми збирали інформацію по суб'єктах господарювання. Ну, не помилюсь, якщо скажу, що понад 90% суб'єктів господарювання, які зараз працюють, вони вже придбали ці генератори і вони не чекали від нас цієї підтримки, але ми все одно хочемо допомогти для того, щоб мешканці мали уявлення, лучани, куди можна звернутися і розраховувати на безкоштовний обігрів, безкоштовний чай, зарядку телефона, тому що міська влада з бюджету теж профінансувала такі послуги. От на це все це спрямовано, а не для якоїсь там нездорової конкуренції. Ну, це зараз дуже недоречно.
Пане Борисе, а десь буде зазначено, скажімо, в цих пунктах, що вони отримали допомогу із міської ради, якась буде вивіска, що тут ви можете зігрітися і тут ви можете випити чаю завдяки там, що це соціально відповідальний бізнес.
Завдяки коштів платників податків.
Так.
Та ні, ну, там буде вивіска про те, що ви тут можете зігрітися і тут вам такі-то послуги можуть бути надані, але ну, точно не буду там писати завдяки тому, що Луцька міська рада виділила гроші. Це в першу чергу ініціатива підприємництва, якому я вдячний, і яке це робить і так без нас. Тому не для піару все це робиться.
Зрозуміло.
Ну, не давайте не повертати так розмову, поки Україна і Луцьк єдині в цьому пориві, в боротьбі, то не хочеться розпорошувати цю єдність якимись там підозрами чи якимись зауваженнями. Реально зараз я відповідаю за свої слова, такого рівня співпраці міської влади з підприємництвом, безконфліктної співпраці, яка після 24 лютого виникла, не було ніколи. Я дуже хочу її зберегти після перемоги теж.
Дай Боже, щоб так воно і було. Борис Смаль, так, Борис Смаль, директор департаменту економічної політики Луцької міської ради, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.
Буде.
Дякуємо, пане Борисе.
Дякую вам. До зустрічі.
До зустрічі.